Витягнув довге волосся з горла за обіднім столом. Отже, я сидів за обіднім столом, нервово намагаючись справити враження на маму моєї дівчини. Вона приготувала свою знамениту страву спагетті, і я був налаштований хвалити її, навіть якби вона була на смак як мокрий картон. На щастя, спагетті були дійсно смачними, але на цьому моя удача скінчилася. На другому шматку я відчув щось дивне. Це не була паста, це не був соус. Ні, це була текстура, яка волала. Тут тебе не мало бути. Я завмер, переживаючи. Моя дівчина помітила це. У тебе все добре? Її мама теж дивилася, гордо усміхаючись, не підозрюючи про жах, який відбувається у мене в роті. І я промовив: «Мм, смачно». Але всередині я переживав кризу. Я намагався проковтнути, думаючи, просто проковтни це, удай, що нічого не сталося. Це була велика помилка. І тоді я зрозумів, це волосся, довге волосся. Мій мозок почав працювати на максимум. Що робити? Продовжити їсти, удаючи, що це просто спагетті, але я відчув, що інший кінець все ще в горлі. У мене не було вибору. Я схопив за волосину, сказавши швидку молитву обіднім богам, і потягнув. І потягнув, і потягнув. Це не було звичайне волосся. Це була рідня Рапунцель. Була територія перук діснеївських принцес. Найгірше, волосся було покрите, і я маю на увазі покрите шматками пережованих спагетті, м'ясним соусом і чимось, про що я навіть не хочу знати. Це було як огидне спагетті намисто. Моя дівчина закричала: «О Боже!» Її мама застигла від жаху, а я просто сидів, тримаючи в руках найгидкіший магічний трюк у світі. Її мама, запинаючись, сказала: Я, я не знаю, як це там опинилося, напевно, це моє». О, чудово. Це саме те, що я хотів почути. Я пробурмотів щось на кшталт, таке буває, і одразу зробив великий ковток води, щоб змити травму. А моя дівчина, вона сміялася так сильно, що аж заплакала. Її мама виглядала так, ніби хотіла провалитися крізь землю.